Дати 100 тисяч євро, щоб отримати 300. У Рівному члени робочої групи міської ради обговорюють, як побудувати новий стадіон зі штучним покриттям за кошти УЄФА. Рівне увійшло у склад трьох міст України, які стали учасниками програми розвитку дитячого футболу, який розробив Союз європейських футбольних асоціацій.
От 330 тисяч євро вже сьогодні є на рахунках Федерації футболу України і з цільовим розподілом на Рівненщину. Відповідно, у нас локація місто Рівне, стадіон «Авангард», земельна ділянка 1,5 гектари. Ми рухаємося згідно дорожньої карти, яка була в свій час розроблена, і на сьогоднішній день ми виходимо на фінальну стадію, відповідно, передпроектних і підготовчих робіт, і на нульову стадію по будівництву.
Втім, Європейська футбольна асоціація контролює свої видатки, фінансуючи проекти на умовах співучасті. Тобто, якщо певна громада хоче отримати кошти на будівництво, необхідно зробити кроки назустріч. Перша умова містом виконана, адже депутати уже надали земельну ділянку під будівництво. Друга і головна – це співфінансування.
Основне питання – це влаштування підоснови для штучного футбольного покриття. Це вимагає певних фінансових витрат. Я передавав міському голові, я так знаю, що він відповідно далі по службам, на жаль, не знаю, чому немає наших заступників, які б могли б розказати детальніше про цей момент, про те, що є перелік матеріалів, я наголошую на цьому, перелік матеріалів, які на умовах співфінансування були би бажаними для представлення їх міською владою або тою громадою, яка отримає грантові ці кошти.
За останніми підрахунками, вартість матеріалів для підоснови складатиме приблизно 3 мільйони 400 тисяч гривень. Ці кошти обласна федерація футболу і просить у міської влади. Також варто врегулювати питання суборенди та земельного податку.
Коли розпочнуться роботи, чи при завершенні цих робіт ми зможемо в будь-який час звернутися і до обласної федерації футболу, яка могла б автоматично звернутися до Федерації футболу України з тим, щоб цей стадіон все-таки залишити не на балансі обласної федерації Рівненщини, а передати в комунальну власність тому ж самому стадіону «Авангард», комунальну власність міста.
Чи знайдуть необхідні 3 мільйони гривень у бюджеті міста, члени робочої комісії поки не знають. Олександр Нестерук пояснює, деякі депутати побоюються, що виділяючи кошти один раз, згодом доведеться фінансувати і утримання самого стадіону. Члени комісії ще не раз проведуть зустрічі з керівниками Федерації футболу Рівненщини, а вже тоді винесуть питання на сесію міської ради. Павло Невесенко, Олена Царук. У ритмі подій.